Вітаю! Третє розвантаження сьогодні буде зранку. Починаємо з нього. Від парковки було сорок два кілометри. Виїжджаю так завчасно. Ну, маю зараз буквально туди ще три кілометри на, до, до, до цього місця. І шість сорок сім вони з сьомої ніби працюють. Ну, Google Map показує з восьмої, але я там був неодноразово, і вони там, я знаю, що з сьомої. І бажано приїхати туди на сьому, бо потім може бути черга.
At the roundabout, take the third exit.
Отакі населені пункти. Це вже Онтаріо, це вже зі... по дорозі по чотириста першому хайвею в сторону Торонто.
At the roundabout, take the third exit to Highway two.
Так, під'їжджаю я під фірму. Це не магазин, це якась така і логістична компанія, яка займається переван-, перезавантаженням. Вони, як бачив, я там і дуже багато отримують якогось вантажу, потім його перепаковують і знову кудись відправляють. І що ви бачите, ще закрито. Ну, зараз вони відкриються, я буду першим. Зверніть увагу, один градус тепла. Вчора я ввечері в шортах був, було тепленько, було двадцять п'ять днем і так ввечері десь, ну, дуже приємно було. А зранку вже маємо один. Приїхав чувак на пікапі, відкрив браму. Я кажу, маю два маленьких вікна. Я реально тільки відкрив причеп, зайшов, знайшов, знайшов їх. Вже навіть ремні зняв з них. Кажу, можна я заїду під рампу? Він каже, так, заїжджай. сім нуль один. нуль два вже, бачите? Все по плану. Нікого нема, ні душі. Зайшов, сам собі відкрив, сам собі поклав. Ще би сам собі підписав документи і поїхав. Я вже від рампи від'їхав, двері закрив. Ще буду чекати тепер, щоб хтось намалювався мені тут, щоб мені підписали документи. Я вже перевірив, що на наступне місце на розвантаження маю.
Знайшов одного вже роботягу в шортах. Каже: Receiving seven thirty. Це прийомщики з сім тридцять працюють. Класно. Кажу, та підпиши. Ні, я не можу. Ну, та я, я його розумію, але. Так, під'їжджаю до четвертого розвантаження. Я перевірив по Google Map.
In one kilometer, arrive at North forty-five point zero eight four seven eight three W seventy-five point three zero three one four six on the right.
І недобре перебивати, правда? <laughs> І там нема дуже де і розвернутися в них. Ну, таке собі. Переважно є на території, де, а тут так якось не, не, не дуже. Зараз щось буду комбінувати. Там є просто в них такий заїзд, і це, це от тут. Наскільки я розумію, бачите? От так.
Arriving at North forty-five point zero eight four seven eight three W seventy-five point three zero three one four six on the right.
Так собі заїду. А потім звідси, напевно, задом прийдеться на дорогу виїжджати. Бо щось я підозрюю, що не дуже в них тут є місце для розвороту всередині. У них так дуже все вузько. Подивимося. І щоб ви зрозуміли, на доставку маленький такий, маленька коробочка і антимоскітна сіточка. І все. От так. Віддав я ту супердоставку. Каже, що можеш заїжджати всередину, там є місце справа для, для розвороту. Можеш собі розвернутися, зараз подивимося. А, є, місце є. Достатньо. Тут можна. На Google Map виглядало трохи по-іншому. А може вони... А, ні, вони розширилися. На Google Map менше просто. То бачу, що свіжий ярд, вони тут щебеню досипали.
Прекрасно. Таке я люблю. І що, їдемо далі? Далі це буде вже третя до... Ні, четверта. Боже, вже четверта буде наступна. Три зро... Чотири зроблено. Перепрошую, це вже чотири зроблено. На п'яту поїхали. Let's go. Наступна доставка. І знову по Google Map перевіряв, бо, бо ніколи тут не був. Там якесь таке місце не дуже для мого транспортного засобу. Рампи нема. Та й під'їзд такий не, не дуже добрий. Зараз, зараз буду бачити, що це таке. Оце воно.
Turn left onto Industrial Road, then your destination will be on the right.
Зліва будівля. Як я маю, куди я маю, що я маю. Як я люблю ці речі.
Your destination is on the right.
Прекрасно. І от так було розвантаження. Прямо сюди. Одні двері, два віконечка і маленький пакетик. А от там, тут сюди треба було задом заїхати так. З, з дороги, з центральної. Не дуже було зручно, бо там вузько. Як завжди. Наступна доставка Home Hardware. Це вже нормальний великий магазин. Як правило, з дуже добрим заїздом. І з навіть можливістю під рампою заїхати. Ну, не завжди, але принаймні оце він. Принаймні нормальний заїзд є, де можна розвернутися, не переживати, що не влізешся, зачіпиш щось і так далі. Три вікна сюди йде. Ну-ну-ну-ну-ну. Сходив всередину, пояснили, куди заїхати. Відкрив причеп, знайшов продукцію. Це троє дверей стандартного розміру, вони не є важкі. Легесеньке. Дуже, як кажуть канадці, easy розвантаження буде. Тут у них, як правило, в таких місцях є, стоїть причеп. Бачите, причеп стоїть, вже там дядько чекає на мене. От туди я маю заїхати і скинути ці двоє, троє дверей.
Готово. Троє дверей скинуті. Треба залізти, ще перевірити, де яка, щоб орієнтуватися на наступне моє розвантаження. Прошу дуже, це одне. Окей, знайшов. Це величезне, ну, воно таке вже величезне. І двері, і щось там за дверима ззаді. Якесь віконечко. Три. Отак виглядає моя карта. Тобто я звідси виїхав і це база, це забрав причеп і пішло, поїхало. Якщо так розібратися, от як воно виглядає. Це тут чотириста перший хайвей, і воно так все попри нього йде. Дуже легко. Наступна доставочка і знову такий самий великий магазин, як мені подобається. Зараз ми розберемося, де, де заїхати. Цього разу великі, великі одні двері, patio door такі величезні. І... Oh my gosh.
Arriving at North four.
Їду я сюди. В праву сторону, не знаю, чи вірно вибрав, але їду. Подивимося. Принаймні багато місця для маневру. Як правило, заїжджається з правого боку, а з лівого виїжджається. Ну, але деколи і не так буває. Угу. І не так. Бо тут просто... <laughs> Це просто lumberyard наверху, а мені туди не треба. Oh my gosh. Добре, вертаюся назад задом. Розвантажений. І далі прямую через п'ятдесят два кілометри наступна моя буде зупинка, але вона буде не попри хайвей, а в бік буде йти. Трошки зле, бо втрата багато часу не, не по дорозі, а так бабця собі стала. М-м. Так, окей. Їдемо далі.
Глухі канадські села. Так далеко від'їхав від хайвею. Весь цей відтинок шляху — це отаке от поле, населений пункт маленький, поле, поле. Обмеження швидкості. Таким шляхом я точно сьогодні не зроблю тих десять доставок. Якщо я так буду їздити такими дорогами. І я вже на місці. Так. За пів кілометра має бути якийсь магазин.
Turn left on Firth Road.
О! О, дядько, що це так за такий біг? Так, є. Бачу вже на горизонті зліва видніється. Вон там наверху. За, на в полі. Є.
In one hundred meters, arrive at North forty-four point six six nine seven two four W seventy-six point three nine five seven three two on the right.
Оце старі канадські цви... цвинтарі, бачите, які. А нам сюди. В цю дірку треба влізтися. Вже майже нічого не залишилося. Сюди розвантажувався. Як приїжджаю, бачу такий контейнер на підвищенні, значить, це моє місце. Відразу під нього під'їжджаю. І все. Дич така. Ви собі не уявляєте, як тут, де тут далеко від цивілізації. Ще маю декілька розвантажень. Маю надію, що я сьогодні ще це встигну, але... Who knows, who knows. Побачимо. Так, до наступного тридцять сім кілометрів селами. Знову. І знову в якомусь глухому селі. Погнали? Далі їду по таких дебрях. З того боку ще була краща дорога, а вже далі пішло таке з цього населеного пункту, де я останній був, то І вісімдесят нема де їхати, і знак сімдесят, і п'ятдесят, і... але там, де навіть сімдесят, я не можу їхати, тому що завжди вліво, вправо, якісь невідомості чекають на мене. Тут це все одна територія. До них
Turn left on Davidson Road.
з червоним дахом. Я не знаю, як вони то будуть зараз знімати, вони собі навіть не уявляють, які я їм вікна привіз. Скільки кроків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кроків. Оце так вікна. Хм. Цікаво. Вдалося це зняти. Це п'ять чоловік було, два погрузчики, такий... Коротше, всього було дуже багато, дуже довго, але зняли, і я поїхав. Вони в шоці, вони з тим лишилися на вулиці, не знають, що з ним робити, де його лишити, і як то потім клієнту доставити. Десяте розвантаження. Знову класне місце.
Arriving at North forty-three point nine nine five three nine nine W seventy-seven point one seven five nine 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 on the right.
Стандартно заїхав задом на територію відразу під, в самому кінці під причеп такий, який стоїть, з ніби, ніби рампа. Скинули двоє дверей і лечу далі. Передостання переді мною. Третя година. Ще дві доставки. До наступної шістдесят вісім кілометрів. О, така інтрига, чи я зроблю це сьогодні, чи ні. Передостання доставочка. Лишилося
In four hundred meters, turn left on Butler Street.
вісімсот п'ятдесят метрів. Так, ну і є. Ось передостання. Заїжджаємо зараз. Тут ні. Я перевірив на Google Map. Треба наступний. Ще далі трошки. Отам буде заїзд. І там буде нормально. Ага.
Ненормально, там шлагбаум. Прекрасно, дуже добре, класно, супер.
Arriving at North forty-four point zero three.
Супер. Як ви вже здогадалися, мусив здавати назад. Заїхав туди, а там знову нема зовсім місця. Ну, не розраховано під такі вантажівки. І нікого нема, ходжу, кличу, нікого нема. Пішов, відкрив причеп, знайшов ці одні, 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 одні двері були тільки на доставку.
Turn left on Prince Edward Street.
Тут прийшов мужик, каже, що, скільки? Кажу, одні, давай. Допоміг мені потім виїхати задом звітам. І вже лечу на останнє розвантаження. Маю велику надію, що в мене це вийде. Я вже на останньому розвантаженні. Як ви думаєте, що там в мене? Та-дам! Пусто. Я залетів на останніх хвилинах і встиг. І тепер маю отаке зробити, бо їду вже маю роботу, і причеп має бути чистий, а не такий, бачите, купа всякої невідомо чого. І це треба почистити. Але я вже маю інший гаджет. Досить щіткою користуватися. Дивіться, що маю. Яка штука. Ви зрозуміли? Все. Досить займатися фігньою щітками. Треба стікати звідси, бо пилюка страшна. Отже, друзі, вдалося, вдалося мені сьогодні за цілий день зробити десять доставок. Е, проїхав я десь, ну так, як мінімум, десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот кілометрів, плюс до того всього ще. А, і, і все, і пустий причеп, маю роботу назад, якийсь алюміній буде на Нову Скошію. Правда, доставка на п'ятницю на восьму ранку. Я маю в турборежимі, напевно, летіти, крила відкривати. Ну, але це вже таке. Головне, що я зробив це, і ви побачили, як це відбувається, як воно, яка легка праця в Канаді. Щоб не всім не здавалося, що ми тут лопатою гроші гребемо і нічого не робимо. Просто їдемо і кермом крутимо і собі споглядаємо на клас, класні краєвиди. Треба трошки піднапрягтися, щоб ту копійку заробити. Дякую за перегляд. Пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! Бувайте!